Да, тут е, будь-яке, можливо, в колективі з друзями, можливо, ви будете щось влаштовувати, але все ж таки перевернута тройка кубків, да, це означає про те, що, м- знаєте, можливо, будете так і гуляти десь, але вам чомусь буде не дуже весело, да? Якесь буде роздратування, якесь буде незадоволення чимось, можливо, компанія, наприклад, да, вас запросять, а ви, ну, сподівались на інших людей там побачити і так далі. От, а, дивіться, я запитала, чому перевернуто, да? Тому що час а, все ж таки більш змінити, знаєте, спосіб відпочинку, час планувати, да, годі гуляти, час планувати своє життя надалі, да, час заспокоїтися, прибрати з голови, з голови усі якісь такі гострі питання, довіритися Всесвіту, і в цьому всьому вам допоможе, звісно, медитація.